Це відео демонструє процес встановлення однофазного низьковольтного гібридного інвертора Solis серії S6. Максимальна кількість вхідних стрінгів для 8К 4, а для 3 6К 2. Увага! Електрообладнання може встановлювати та обслуговувати тільки кваліфікований електротехнічний персонал. Будь ласка, прочитайте інструкцію користувача перед встановленням та перевірте, чи всі аксесуари в комплекті. Інвертор важкий. Зверніть увагу на безпеку персоналу під час транспортування та монтажу. Встановіть інвертор у безпечному місці, яке відповідає вимогам для легкої вентиляції та відведення тепла, і уникайте встановлення під прямим сонячним випромінюванням. Під час роботи інвертора можуть виникати ризики для здоров'я людини, такі як високі температури і висока напруга. Будь ласка, встановіть інвертор у нежитловому приміщенні. Інвертор для енергоефективності використовує новий безекранний дизайн. Ви можете керувати цим інвертором через додаток SolyCloud і бачити його робочий стан через світлову індикацію на інверторі. До інтерфейсу PV підключаються фотоелектричні модулі, подаючи енергію у систему. До інтерфейсу BET і BET підключаються акумулятори. Інтерфейси COM1, COM3 призначені для підключення кабелів зв'язку акумулятора, дротів трансформаторів струму, паралельних кабелів, кабелів зв'язку генератора. До порту COM підключається реєстратор даних, щоб передати інформацію про роботу інвертора на платформу SolyCloud. До антени підключається антена для підсилення сигналу Bluetooth. Інтерфейс Gen використовується для підключення генератора. Інтерфейс Load використовується для підключення резервного навантаження, а Grid для підключення до електромережі. Необхідно залишити простір для охолодження інвертора навколо нього згідно інструкції по монтажу. Використовуйте рівень, щоб забезпечити вирівнювання після визначення положення монтажної пластини. Відмітьте точку пробивання маркером. Просвердліть отвори глибиною приблизно 60 мм за допомогою свердла 10 мм в зазначених місцях. Вставте анкерні болти в 4 просвердлені отвори. Вирівняйте пластину із болтами та встановіть монтажну пластину на місце. Закріпіть монтажну пластину на стіні за допомогою шайб та гайок. Затягніть болти. Закріпіть 4 кути монтажної пластини аналогічним чином. Встановлення монтажної пластини завершено. Вирівняйте інвертор на монтажній пластині та повісьте його. Закрутіть кріпильні гвинти, що входять у комплект, у фіксуючі отвори. Встановлення інвертора завершено.
Підключіть кабель заземлення, обжатий в ізольований накінечник, до отвору з боку інвертора. Під сонячним випромінюванням стрінг фотомодулів генерує високу напругу. Не торкайтеся ні ізольованої частини кабелю постійного струму. Перед підключенням інвертора переконайтеся, що напруга розімкненого кола фотоелектричного стрінгу не перевищує допустимого значення для інвертора. Сонячні модулі, підключені до одного МППТ, повинні мати однакові технічні характеристики, однакове орієнтування та нахил. Коли ви почуєте клацання, це означає, що з'єднання надійно закріплене. Сумісні моделі акумулятора для цього продукту: Pylon, B тощо. Будь ласка, зверніться до списку сумісності акумуляторів на офіційному вебсайті для отримання додаткової інформації. У даному відео використовується акумулятор Pylon AS3000. Для встановлення акумулятора зверніться до інструкції виробника акумулятора. Протягніть один кінець силового кабелю акумулятора через отвір BET на дні інвертора та підключіть його до відповідного порту. Інший кінець підключіть до акумулятора. Протягніть кабель на стороні навантаження через отвір Load на дні інвертора. Підключіть до відповідних клем в Backup L, N, P. Аналогічно. Протягніть кабель на стороні мережі через отвір Grid. Підключіть до відповідних клем Grid L, N, P. Протягніть кабель зв'язку через отвір COM на дні інвертора. Один кінець підключіть до порту BMS. Інший кінець підключіть до порту зв'язку акумулятора. Якщо підключений лише трансформатор струму, кабель має проходити через отвір COM на дні інвертора і має бути підключений до порту HM. Сам трансформатор струму фіксується на фазному провіднику. Закрийте захисну кришку та затягніть 4 гвинти. Якщо ви використовуєте реєстратор даних Solis, будь ласка, підключіть його до порту COM на дні інвертора. Підключіть антенну до порту антени на дні інвертора.
Переконайтесь у правильності підключення усіх кабелів. Легенько потягніть за кабелі, щоб переконатися в надійності з'єднань. Переконайтеся, що жоден з кабелів високої напруги не перебуває під напругою. Перевірте всі підключення проводів та кабелів, щоб вони були щільно закріплені. Переконайтеся, що всі компоненти системи мають достатній простір для вентиляції. Прослідкуйте, щоб кожен кабель був підключений до відповідної клеми. Замкніть вимикач акумулятора та автоматичний вимикач змінного струму. Замкніть роз'єднувач постійного струму. Якщо вхідна напруга постійного струму перевищує стартову напругу інвертора, інвертор почне працювати. Ви можете завантажити додаток SolisCloud, відсканувавши QR-код у посібнику зі швидкого встановлення. Увімкніть Bluetooth на своєму мобільному телефоні та відкрийте додаток SolisCloud. Натисніть More Tools, Local Operation, Connect with Bluetooth. Оберіть Bluetooth сигнал інвертора. Якщо ви є інсталятором, оберіть тип облікового запису Installer. Якщо ви є власником станції, оберіть тип облікового запису Owner. Після цього задайте пароль для вашого облікового запису. Інсталятор має виконати перший вхід в обліковий запис для початкового налаштування системи. Встановіть дату та час інвертора. Ви можете налаштувати час відповідно до часу на вашому мобільному телефоні. Оберіть модель акумулятора. Якщо акумулятор наразі не підключений, виберіть No Battery. Щоб уникнути помилки на інверторі, тип акумулятора має відповідати фактично встановленій моделі акумулятора. Для літій-іонних акумуляторів з CAN-зв'язком оберіть Lithium Battery. Для літій-іонних акумуляторів без CAN-зв'язку виберіть 48 5 або 51 2 5 Lithium Battery Without CAN. І параметри акумулятора будуть встановлені на оптимальне значення. Ви можете налаштувати ємність акумулятора та струм зарядки-розрядки у відповідних налаштуваннях для акумулятора на інверторі. Для свинцево-кислотних акумуляторів оберіть Lead. Оберіть тип лічильник і точку його встановлення. Рекомендується встановити лічильник зі сторони мережі та обрати Meter in Grid.
Якщо лічильник наразі не підключений, виберіть No Meter, щоб уникнути помилки на інверторі. Оберіть стандарт мережі. Стандарт мережі має відповідати країні встановлення інвертора. Оберіть режим роботи. Рекомендується активувати режим Self-Use, в якому максимізується використання енергії фотоелектричних модулів для живлення домогосподарства або зарядки акумулятора. У всіх режимах використання енергії фотомодулів є першим пріоритетом. Але різні режими визначають, які пріоритети використання інших джерел енергії буде використовувати інвертор. Для вибору бажаного режиму роботи натисніть на перемикач навпроти режиму. У випадку, якщо режим активований, ви побачите, як перемикач змінить колір на помаранчевий.